Буде невеличке відео, як назвати цепочку українською, точний переклад. У процесі переходу на українську мову багато хто стикається з труднощами точного перекладу окремих слів і виразів, які побутують у російськомовному середовищі. Одне з таких слів – цепочка. Воно активно використовується в усному мовленні, проте не відповідає нормам української літературної мови. Важливо знати коректні українські відповідники, аби уникати кальки. Як назвати цепочку українською? Попри звичайність, це слово не належить до української літературної мови, натомість існують точні українські відповідники, які варто вживати з урахуванням контексту, такі як ланцюжок означає прикрасу, зазвичай ювелірну, яку носять на шиї. Ланцюг використовується для позначення масивного з'єднання ланок, зокрема в техніці чи господарстві. І ланка – окрема частина ланцюга або елемент у логічному, організаційному чи структурному.